Окей, раз я вже в бані, то нічого страшного, що я ще поспілкуюсь про соціалізм. До речі, подивимося, що із цього вийде, як YouTube на це відреагує. Справа в тому, що у, у державного соціалізму дуже багато проблем. Я одразу кажу, що існують е, приватний соціалізм, це філантропія, це, це коли люди, люди добровільно роблять допомогу іншим людям. Є державний, який починається з силового пограбунку тих, хто багато заробляє, багато створив різних речей, за які люди заплатили гроші. І це вже починається з негативного вчинка чи чиновників. Але є дуже багато багів в цьому процесі, коли ми дозволяємо чиновникам займатися соціалізмом. Бо проблема у тому, щоб д- д- чиновники займалися соціалізмом, їм треба ж десь знайти гроші. Тому вони вимушені, як говориться, влиять на бізнес, видумувати податки, шукати ті гроші. І це дуже погано впливає на саму економіку самої країни. Плюс е, чиновники, для них це робота, тому їм вигідно, щоб людей, які потребують їхньої допомоги, не зменшувалось, тому що якщо вони подолають бідність, подолають всіх про проблеми, то тому вони залишаться без роботи. Тому насправді вони фактично не зацікавлені вирішувати цю проблему, що і фак- факту відбувається. І навіть навпаки, проблем людей з проблемами стає більше. Ще один баг е, цієї системи в тому, що чиновники для того, щоб зберегти кількість людей і того, щоб більше забрати грошей, вони превращають в злочинців тих людей, які реально створюють щось корисне і створюють гроші, створюють робочі місця. Ще вони тих людей, всіх людей намагаються зробити безпомощними, і навіть реклама різна в СМІ і тому подібне, розповідаючи, що вони нічого не здатні. Як один із прикладів, це розповідання, що вони не здатні себе захистити, і їм не можна давати зброю для самозахисту, що це має робити лише держава, тому що їм, що вони не зацікавлені, щоб люди самостійно вирішували свої проблеми без держави. Ще один баг цієї системи у тому, що чиновники використовують це для виборів, і кожен раз, коли приходять на вибори, вони обіцяють нові соціальні допомоги. Тим самим, коли виграв <laughs> вибори, вони навіть якщо виконують свої зобов'язання, вони збільшують кількість чиновників, збільшують розміри податків, збільшують розміри боргів. І все це приводить до того, спіралю за спіралью, що кількість чиновників стає більше, кількість боргів більше, кількість е, податків більше, а люди все бідніші і бідніші. Тому ця система ізначально не може існувати.